Фальш-фантазія. Які брудні технології використовувались у день голосування. Хвора нація. Урну з доставкою додому забажав понад мільйон українців. Столичний карантин. Центр Києва застрахували від масових зібрань. Сліпе око. Чому система відеоспостереження не додала прозорості дільничним комісіям? Вечір добрий. Ніч виборів на ТВі продовжує інформаційна служба. У студії програми «Сьогодні» Олексій Ліхман. Починаємо з результатів екзитполів. Перші результати маємо такі. Всі опитання віддають пальму першості партії регіонів. Відповідно до національного екзитполу, провладна партія має двадцять вісім відсотків голосів. За нею з невеликим відривом іде «Батьківщина». Потім розташувалися «Удар», Комуністична партія України та Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Трохи інші цифри дає Research and Branding Group. Тут партія регіонів здобула третину усіх голосів. Далі з відчутним відривом іде «Батьківщина», у неї лише двадцять три відсотки. А за «Удар», ка пе у та «Свободу» проголосували трохи більше десяти процентів виборців. А ось результати соціологічної групи «Рейтинг». двадцять сім з половиною відсотків у регіоналів. «Батьківщина» трохи відстає. Третє місце за партією Віталія Кличка. Останнє місце розділили комуністи та свободівці. До інших новин. Майже шпигунський скандал сьогодні був в Одесі. На семи дільницях сто тридцять третього виборчого округу міліція знайшла ручки із чорнилами, які мали здатність зникати. Допоміг правоохоронцям небайдужий виборець, який підніс власну запальничку до бюлетеня і був дуже здивований тим, коли позначка напроти кандидата раптом зникла. Те ж саме сталося і у бюлетені за партійними списками. Коли чоловік звернувся до членів комісії, ті запевнили, що отримали усі прилади в окружній комісії. Ручки вилучили, а нескладні експерти, експерименти з запальничкою лише підтвердили усі побоювання. Тепер правоохоронцям доведеться слідкувати за тим, щоб бюлетені, на які виборці ставили позначки шпигунськими ручками, хтось ненароком не нагрів.
Мы получали под роспись ручки с веревочками, и согласно закону мы их установили, именно те, что предполагались для кабинок. То есть нам выдали первоначально. Хотя не факт, могли, конечно, избиратели их подменить, но мы получили ручки с веревочками, мы их установили.
А от на одній із дільниць Житомира виявили вже заповнені протоколи. Документи, які мають формувати після підрахунку голосів, були підписані всіма членами Д В К іще під час голосування. Заповнювала протоколи голова дільничної виборчої комісії. Коли порушення помітили журналісти, жінка на очах у здивованих спостерігачів порвала кілька десятків документів. Голова Д В К це правопорушення пояснила тим, що хотіла швидше упоратися із підрахунком та формуванням документів. Крім того, у сумці жінки знайшли печатку, яка за правилами мала знаходитися у сейфі.
Занести кількість людей, які взяли участь у голосуванні, потім розподілити відповідно результати голосування, а лише, лише потім підписуються протоколи всіма членами комісії і скріплюються печаткою.
Ребята, монітор розверніть.
Це порушення є передбачене криміналь... за нього передбачена кримінальна відповідальність.
Дружній обмін бюлетенями. Інцидент трапився на Київщині в одному зі скандальних округів, дев'яносто другому, це в Ірпені. Двоє молодиків прийшли на виборчу дільницю. В одного з них не було ані документів, ані місцевої прописки, тож його товариш вирішив допомогти і позичив один із двох бюлетенів напарникові, аби той проголосував. Їх одразу схопили, склали протоколи та відправили до міліції. Нагадаю, за подібне порушення процесу голосування передбачена кримінальна відповідальність.
Ну, побачили це, замітили, почали говорити, що відбувається правопорушення. І тоді цей, що взяв е, бюлетень, він проголосував, бистренько він вийшов, е, кинув його в скриньку, а другий його друг зайшов в кабінку і теж почав голосувати, не по своєму бюлетню. І потім теж він закинув його в скриньку.
Дійсно, це є порушення, але я зверталася до представників міліції. Міліція може тільки спостерігати за цим процесом.
Журналісти ТВі вирішили на власні очі побачити, як відбувається голосування, і вирушили у рейд виборчими дільницями. І ось що вдалося побачити Сергію Андрушку у декількох дільницях під Києвом.
Місто Вишневе під Києвом. Дільниця за адресою Машинобудівників три. Чоловік з бюлетенем питає у голови комісії, де голосувати за партію регіонів.
Там проголосовать за э, партію регіонів.
Підійшов спостерігач Дмитро Осьмак. Поцікавився, де той мешкає. Виявилося, вони живуть в одному будинку.
Так і я проживаю в цьому будинку.
О, мы там соседи.
В Жовтневій двадцять шість. А в якому ви під'їзді?
Першому?
В першому?
Ні, ну, получается, что не-не-не.
В першому під'їзді сто чотирнадцять квартири немає.
Последнее, значит, четвертое.
Та там три під'їзди взагалі.
Да?
Ну да, ви що не знаєте, а це взагалі ваш паспорт?
Завдяки нашій групі тут зареєстрували і представників преси, яким до того чомусь відмовляли.
Мне сказали, что меня нету в списке, мне отказали в регистрации. Я бы хотела зарегистрироваться, как бы официально работать.
Так, э, о, да, давай, да, давайте зарегистрируемся.
Хорошо.
Есть постанова Ц В К про аккредитацию, да, и у нас э, комиссия, ну, получается, что мы неправильно її розтлумачили.
Спостерігач Дмитро Осьмак помітив і невідомих чоловіків, спостерігачів, які прийшли реєструватися з паспортами жінок.
Два молодих чоловіки, так, і побачив, що дійсно паспорт не відповідає навіть фотографії, тому що це взагалі жіночої статі фотографія. На питання, де і звідки ви, відповіли, що вони з Білої Церкви, приїхали сьогодні на автобусах жовтого кольору.
Ще кілька людей, які зареєструвалися як начебто спостерігачі, ходили із валізами на вулиці, говорити на камеру не хотіли. А звідки ви, розкажіть?
Ми запитали голову комісії, що маємо намір приїхати на підрахунок голосів. Очільниця комусь зателефонувала.
Ну, снимать процесс подсчета голосов. После закрытия дільниці, насколько я поняла, правильно? Да. Им, имеют право, да? Я поняла. Да, хорошо, спасибо большое. Да, имеете право находиться.
Але за п'ять хвилин все змінилося. Знімати підрахунок не можна. Ви щойно казали, що ми можемо це робити.
Ну, ви ж чули, що я телефонувала, і це було з- не з моїх, моя власна.
А тепер що трапилося?
Мені перетелефонували і сказали, ну, то есть додали роз'яснення.
Хто перетелефонував?
Тут, ну, той юрист, якому я телефонувала.
А це дільниця в місті Боярці на Київщині. Тут зникло світло. Відеоспостереження не працювало кілька годин.
Це може спеціально не було. З восьми до дванадцяти світла не було. Ми сиділи вдома і, мабуть, веб-камери ці не працювали.
Відповідно, я доповів, що зникло світло, але, наскільки ви розумієте, я не електрик. Камери знаходилися в режимі запису, але не було трансляції.
Впродовж півгодини ми зустріли двох людей, які не змогли знайти себе у списках, хоча заздалегідь писали заяву з проханням дати можливість їм проголосувати.
Ну як, зараз не можу проголосувати, хоч я і писав заяву, так же само, от, як і тут люди, і не, в списках немає.
Скільки у вас таких людей?
Людина подала. Ну, на сьо- зараз звернулися з такими е, раз, два, три, чотири, п'ять. Поки п'ять, що вони не внесені відповідно до заяв.
Сергій Андрушко, Олександр Ніколенко, ТВі.
Дізнаємося, які настрої панують у штабах провідних політичних сил. Почнемо з партії регіонів. У їхній штаб-квартирі працює моя колега Юлія Банкова. Зараз вона виходить на прямий зв'язок зі студією. Юлію, я вас вітаю. Прошу вас, що відбувається у штабі біло-блакитних? Радіють вони чи незадоволені результатами екзитполів?
Добрий вечір. В штабі партії регіонів настрій більш ніж святковий, тут більш ніж задоволені результатами. Сподіваються, що офіційні результати будуть десь на відсоток півтора більше, ніж оголосили екзитполи. Шампанського тут поки що не наливають, вина теж. Усі члени партії регіонів з віп-гостями після оголошення екзитполів, після вступного слова Миколи Азарова піднялися на дев'ятий поверх. Не знаємо, чи вони, можливо, вже пішли святкувати. Тут багато дуже віп-гостей. Тут є, зокрема, підтримати партію регіонів прийшов Олександр Усик, український боксер, переможець Олімпіади. На запитання, чому він тут, відповів журналістам, що він підтримує уряд, підтримує партію регіонів, оскільки влада допомагає дуже спортсменам. Зустріли ми тут і другий номер списку партії регіонів Таїсію Повалій, яка поки що не дуже переймається законотворчою діяльністю. Сказала, що про це ще не думала, дайте отримати депутатський, депутатське посвідчення.
Про конституційну більшість поки що партія регіонів теж не думала, всі радіють і е, чекають новин із дільниць. Фальсифікацій особливо тут ніяких не зафіксували, були, кажуть, поодинокі, але на результати вони ніяк не вплинуть. Тут дуже багато іноземних журналістів. Ну, ми залишаємося тут, і зараз, зокрема, буде ще, будуть ще брифінги, будемо повідомляти свіжу інформацію. Студії.
Дякую, колего. Все зрозуміло. Це була моя колега Юлія Банкова. Вона сьогодні працює у прес-центрі партії регіонів. А ось як результат екзитполів сприйняла об'єднана опозиція, на власні очі бачила Наталія Соколенко. І зараз вона з'являється на прямому зв'язку зі студією з виборчого штабу на Софійській площі. Отже, прошу режисерів вивести нам картинку. Наталю, вітаю вас. Які настрої панують у штабі об'єднаних опозиціонерів? Прошу вашу інформацію.
Добрий вечір, студія. Мушу сказати, від радощів тут у штабі об'єднаної опозиції «Батьківщина» ніхто не стрибав, але й засмутились також, також не дуже. Як кажуть самі б'ютівці, це трохи менше, ніж ми очікували, але трохи більше, ніж нас лякали. Ці результати екзитполів дали підстави Арсенію Яценюку зараз сказати, що об'єднана опозиція, Удар і Свобода перемогли владу. Нагадаю, за даними різних соціологічних служб, партії регіонів і комуністи отримали від тридцяти дев'яти до сорока чотирьох відсотків, а відповідно опозиційні партії Об'єднана, Об'єднана опозиція «Батьківщина», Удар і Свобода отримали від сорока п'яти до п'ятдесяти двох відсотків. Арсеній Яценюк також привітав Всеукраїнське об'єднання «Свобода» з проходженням у парламент. Їхній результат став приємним сюрпризом для об'єднаної опозиції. І сподівається на те, що у парламенті буде утворена спільна коаліція із «Ударом», об'єднаною опозицією і «Свободою». Однак дані екзитполів, на думку ще одного б'ютівця Олександра Абдуліна, є трохи заниженими, оскільки, на думку депутата, не всі українці мали змогу відповідати чесно на запитання соціологів. На сході і на півдні України люди могли бути заляканими настільки, щоб говорити правду. Відтак, справжні результати об'єднаної опозиції «Батьківщина», на думку депутата, мають бути вищими, якщо це правдиво зафіксують у Це Ве Ка. Однак, за словами депутата, як це зафіксує Це Ве Ка, відомо на, нині відомо тільки самому Господу Богу. І тому депутати-б'ютівці зараз закликають усіх своїх прихильників і працівників дільничних і окружних виборчих комісій не розслаблятися, воювати за кожний голос. На сьогодні, на тепер, б'ютівці прогнозують фізичне протистояння на дільницях, зокрема у Києві, де було зафіксовано численні порушення від каруселів до махінацій із липовими медичними довідками. У Києві, зокрема, на двісті одинадцятому округу була ситуація, що е, захворіло раптово до десяти відсотків виборців цього, цього округу. Люди приходили на виборчі дільниці і тільки там дізнавалися, що хтось від їхнього імені написав заяву з проханням проголосувати на дому. І виникали численні конфлікти, коли кияни справедливо вимагали надати їм бюлетні для голосування. Що далі буде в кожній з таких конкретних ситуацій, зараз прогнозувати рано.
Тому б'ютівці закликають своїх прихильників боротися за кожен голос. Студія.
Дякую за роботу, колего. Ми будемо чекати від вас на нові порції інформації у наступних випусках новин. А я нагадаю, це була Наталія Соколенко. Вона сьогодні працює у прес-центрі об'єднаної опозиції. Відеокамери на виборчих дільницях на практиці виявились малоефективними. Неякісне зображення, недолугі ракурси та погане освітлення не дали виборцям обіцяної владою можливості слідкувати за процесом наживо. На що ж витратили майже мільярд гривень платників податків, залишиться великим питанням цієї виборчої кампанії. Представники фірми «Сітронікс», яка відповідала за дане обладнання, стверджують, що встановлювали все так, як їм говорили на місцях. А от що відбувалося з камерами після цього, вони не знають.
Ми встановлювали зі схемою, яка була нам е, видана перед тим, як ми почали роботи. Що от приходив, приходила людина і казала, тут буде комісія, тут буде скринька, ми там вішали камеру, тут вішали камеру, і все було видно. Ми перевіряли це. Але потім почались якісь, ну там, <laughs> перестановки меблів. І от на це ми вже не можемо ніяк відповісти, тому що це вже не наша робота.
Ну і поки досить інформації, ми зустрінемось з вами вже у наступній годині. А зараз за кілька хвилин після невеликої реклами, вона мене дуже коротко, дуже швидко, вибачте, продовження марафону «Ніч виборів» з каналу ТВі. Не перемикайте, будь ласка.